Доброго ранку! Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». І як би це дивно не прозвучало в ранковій рубриці, але зараз ми будемо говорити про сон. Стрес є однією з найпоширеніших причин безсоння. Людина не може заснути до самого ранку, а вранці її наздоганяють втома, злість і нервозність. Черговий невдалий день призводить до чергового стресу і чергової безсонної ночі. Проте стрес не єдина причина безсоння. Ще одним чинником недосипання може послужити недотримання режиму сну і пильнування. Дуже важливо прокидатися і засинати в один і той самий час щодня. Нерегулярний режим сну призводить до хронічного безсоння. У таких випадках слід звернутися вже до лікаря. Якщо вам довго не вдається заснути, украй важливо зайняти себе впродовж декількох хвилин чимось корисним. Не варто просто лежати в очікуванні дива. Якщо ви не можете заснути і при цьому нічого не робите, ви знову мимоволі починаєте обмірковувати старі проблеми і події. Пропоную вам чотири прості речі, якими варто зайнятися, щоб наблизити бажаний сон. Перше. Заведіть особистий щоденник і почніть записувати в нього свої переживання, думки, проблеми і невдачі. Записавши все це, подумайте про всі хороші моменти у своєму житті і також запишіть їх. Тепер запишіть десять речей, за які ви вдячні Богові. Роздуми про хороше допомагають заспокоїтися і швидше заснути. Молитва – це один з кращих способів впоратися зі стресом, тривогою, а також депресією. Відомо, що молитва допомагає запобігти розладам сну, оскільки вона заспокоює розум. Читання в ліжку є популярним і ефективним способом боротьби з безсонням. Оберіть книгу і читайте. І не обов'язково, щоб вона була вам цікава. Нуднуватий сюжет швидше викличе у вас бажання заснути. І останнє – пограйте з домашнім улюбленцем. Багато хто радить цей спосіб як варіант боротьби з безсонням. Тварини дивовижним способом розслабляють, знижують емоційний стрес і допомагають забути про проблеми на роботі та вдома. Бажаю, аби ваш сон був міцним та вчасним, адже хороший сон – запорука хорошого дня. Цінуйте відведений Богом час для сну та будьте щасливі. До зустрічі!